Багато звернень і запитів отримую з приводу інформації, озвученої перед Новим роком, щодо купівлі братами Андрієм Дикуном і його братом Любомиром Дикуном, який є депутатом обласної ради від партії «Слуга народу», на другий рік війни у квітні двадцять третього року завода «Уманьферммаш». Люди обурені, люди питають, як так могло статись і що далі робити з цим. Переважна більшість людей в Умані має щось спільне з Фермашем. У когось працювали там батьки, родичі, хтось ще має там спогади різні. І от люди задають лише одне питання: як так сталося, що у мене, наприклад, батьки пропрацювали на Фермаші багато років, а їм заволодили під час війни якісь негідники на вкрадені гроші. Як так може бути в правовій державі? Я як депутат роблю все